Всіх вітаю, мене звуть Наталя. Я звернулася до Оксани із проблемою, з постійною проблемою. В мене постійно перекошується таз. Було боляче присідати, повертатися, ходити. Ми з нею пропрацювали три рази, вона мені все поставила, скажімо так, на місце. І лопатка була трішки так терчала, як крило, але зараз все рівненько, ідеально. Почуваю себе як новонароджена, я б сказала. Ще дуже подобається, що перед тим, як я маю їхати в подорож, вона мені клеїть ем, тейпи для підтримки. Це теж дуже допомагає вирівняти спинку і зменшити навантаження на таз. Ну і буквально сьогодні ми пропрацьовували жувальні м'язи, дуже боляче і постійно, і це щоразу боляче, але після пропрацювання я себе почуваю дуже гарно, розслабилося обличчя, у мене навіть очі більші стали, скажімо так, прозріли, і рот ширше відкривається в плані тому, що в голосі навіть не відчувається зажатості, бо зазвичай я чую, як в мене стиснення відбувається. Тому дуже дякую і всім рекомендую на постійній основі.